Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні покажу вам, які тут басейни. Басейни величезні, місця повно. Мені здається, скільки б людей тут не було, все рівно місця хватить усім. Ми йдемо обідати. Зараз покажу вам, що нам дадуть на обід. Аквазумба тут є. Це в цьому басейні біля нас. Мало бажаючих потанцювати. А отам бар такий гарний, як ніби під дощиком. Вон дивіться, які тут є також пожильці. Два червоних попугая ара. Величезні. Hi, guys. Кліпають бідні. Два брата-акробата. Да, скажи щось, скажи. Скажи, сплять.
Прив'язані?
Ні, не видно, що були прив'язані. Да, привіт.
А ну стригли крила, навіть, що вони не літали.
Та ти що? Ти серйозно? Скажи щось. Скажи щось. Отак. Скажи ще. І ті папушки тут не одні. Тут ще два скучають. Тут ще двоє сидять, скубуться. Он дивіться, вони його один одного поправляють. Hi, guys, hi. Ви щось говорите тут чи ні? І там сидять два. А оця дорожка веде до моря. Що ти там шукаєш? Що ти там шукаєш? Не заважай займатися чимось приємним. Є тут і аптека, і Hacienda of Tequila, будинок текіли. Такого рожевого кольору. Будиночки тут отакі різнокольорові вздовж цього каналу. І ще двоє тут сидять, скубуться. Ми вчора тут проходили, їх не бачили, їх, напевно, на вечір забирають.
Отака красота тут зверху. Люди сидять, відпочивають, не всі йдуть на море. Хтось тут сидить у прохолоді. Дуже велике приміщення, дуже велика територія, повно всього. І людей, я б сказала, що не так багато, як би могло би бути. Що дають на обід? М'ясо, seafood casserole, м'ясо, це, напевне, говяже, це також, це свиня, це курка, овочі. Це закручувати, напевно, у ці їхні тако. Це є taco station, що ти захочеш. Тут якісь є фасолі, картопля. Оце якісь підливки всі, соуси, рис, овочі, картопля. Це що? Мексиканське щось. Навіть не знаю, що це. Це, напевне, кактус. Салат можна собі зробити, який хочеш, чого хочеш. І дресінги до салату є. Далі тут макарони, фасолі, рис, каламарі, seafood. Це також креветки, це якісь фасольки зелені, овочі, яблука, грушки і персики, напевно, або, як вони називаються? Персики, нектарини або абрикоси. Тут що ще є у них? Тут макарони вони варять. Чи щось вам зажарять тут? Це яка station? Це є pasta station. Отут пасту вам зроблять, яку хочете, з чим хочете. Отака є. Є пармезан уже натертий. Це ми вчора тут вечеряли, тут і обідаємо. Тут ще є риба, шампіньйони, макарони. Є супи, lentil soup, chicken curry крем. Вчора я тут їла, був смач... такий смачний salmon soup. Сьогодні нема, сьогодні інше.
Ось такі різні їхні декорації. Висять тут тако. Це можна взяти собі ці tortilla chips. А це cheddar cheese розплавлений, морозиво тут можна взяти. Ну і, звичайно, солодке. Куди ж без нього? Торти різні. Тут hamburger station. Можеш собі зробити гамбургер, що хочеш, додати чіпсів, будь ласка. Сосиска, котлетка, булочки і різні соуси. Ну і фрукти. Диня, папая, сливи, апельсини, е- оце якась гуана, кавун і ананас. Розвідний мостик. Кораблик проходить, пропливають люди з дітками, і мостик закривається. Одна половина, потім інша. Бачите? І люди поїхали. Так і ми підемо якийсь день. Дзвонить у дзвоник. Мостик закрився. Такий інтересний водоспадик. Отам на стіні він тече. Продовжується сюди по сходах. І через отакі камінці витікає сюди, в басейн. Але це басейн не для плавання, а для краси. Магазинчиків багато, де можна купити якийсь сувенір мексиканський. Ну, дивіться, отаку паню можна взяти собі. Звичайно, тут є і їхні е, магнітики на холодильники. Всяка всячина. Дивіться, скільки всього понавироблювали. Мексиканочка. Medical service вони навіть тут дають. Тут, тут є навіть uh, hospitality desk, restrooms. І, коротше, багато дечого тут є. А, а. <laughs> Сходиш цими вуличками, цими мостами, ніби в якомусь, не знаю, казковому містечку. Різнокольоровими будиночками. Ми ще всюди не були, ми тільки так ходимо, шукаємо, де поїсти. О, sorry. Якісь прикраси можна купити. Всюди чистенько, прибрано.
Ось ще один басейн з таким похилим заходом. Це для діток, напевно, тут для маленьких. Але тут дорослих також багато. В кожному басейні є бар. І полотенця видають тут, бери на кожну людину по штуці. Більше не дають, по одному тільки. І ось ще один басейн, де є джакузі. Отаке тут по кругу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість їх тут. А ми йдемо зараз спробуємо. І мавпи скачуть далі по деревах. Прийшли. Але це не є тут джакузі, бо вода не гаряча. Просто з бульбашками.